Добрий день, мене звати Женя, мені 14 років, я навчаюся в школі-інтернаті. Люблю, ну, геометрію, предмети, малювання. В геометрії мені попалася ну, важка задача, ну, витратив багато часу, але все одно вирішив її сам. Я себе вважаю наполегливою людиною.
Ти доросла людина чи ні?
Середньо.
Так, а що це значить? Ану розкажи мені, бо я щось не знаю.
Ну, не сильно і не мала, і не велика. Між цим і цим.
Веселий, енергійний, з гарним почуттям юмора хлопчик. Оце я так можу охарактеризувати Женю. Там, де Женя, завжди весело.
Якщо комусь треба допомога, до мене підходять. Якщо ну, там можу допомогти, то поможу.
Так, а за навчання там підходять, спитають в тебе, да, якоїсь поради, там, Женя, поможи там задачку рішити там, і так далі.
Да. Да. Да.
Рішаєш?
Да.
А списувати даєш?
Ні.
А чого?
Кажу, щоб самі робили. Коли я був в Америці, я був на виставі «Робін Гуд». І мені, хоча я не знаю англійської мови, ну, мені дуже сподобалось там. Ну, мені сподобалося саме, ну, поїздка, побачити оцей світ. В Україні ще ні разу не був в театрі, але дуже хочу піти.
Він з задоволенням їздить до тітки, просто щоб побути в сім'ї. Потім приїжджає, як всі діти, ділиться враженнями про те, що він робив в сім'ї, чим займався, як він допомагав тітки. Це він з задоволенням це все розказує. Є в нього бажання бути в сім'ї.
Свою родину, якою б ти хотів побачити?
Хорошої, доброї.
Скільки в родині має бути людей?
Хочу одну, ну, щоб одна була.
Це хто?
Мати.
Женя потребує материнського тепла, він завжди горниться. Так, він до мене горниться, як до матері. Є в нього таке бажання мати матір. Потребує ласки материнської.